Діра в фасаді на всі три поверхи, вибиті вікна та знищене перекриття. Це наслідки влучання двох шахедів по ліцею в селі Довжик Золочівської громади наприкінці лютого. Всередині на стіні дивом тримається класна дошка та вцілів прапор. Директорка навчального закладу Людмила Попова стоїть на місці свого колишнього кабінету.
Комп'ютерна техніка вивезена, меблі, що тут таке цінне було? Меблі, парти, стінка, ну, все сучасне, ну, таке все. Шкільне приладдя також зруйноване, прийшло в негодність.
Людмила Іванівна очолює ліцей вже шостий рік. Розповідає, це другий обстріл навчального закладу. Перший раз росіяни вдарили по будівлі у липні півтора року тому. Вдруге, двадцять сьомого лютого вже цієї зими, по ліцею прилетіли два ворожі безпілотники.
Я була шокована, коли мені зателефонував мій брат, який живе напроти ліцею, п'ять хвилин, і е, говорить, що Люда, заклад, заклад, ліцей горить. Я кажу, не може бути, там нікого нема, не може бути. Думаю, може це в поле, може... Не може. Коли мій чоловік вийшов на подвір'я, з мого, з території мого будинку видно було це полум'я. Я думаю, бачило все село, бо це було жахіття, це спалах, це зарево було на все село. Розумієте, це до цього я прокинулася від взривів оцих. Донька моя чула, як щось летіло. Ну, вони мовчали, вони завжди мене родина піджалює. Але я прокинулася від цього, ну, що потрапили знову в мій ліцей. Це страшний сон. Ви розумієте, я зараз стою тут і мені, ну, я не вірю, мені наче це мені сниться, жахіття це.
Після ракетного удару півторарічної давнини вже була підготовлена проєктна документація на відновлення ліцею, розповідає староста села.
Дуже швидко виготовилася ця документація, знайшли кошти, і кошти, ви ж знаєте, на цю проєктну документацію не маленькі. Вже було сплановано будувати тут бомбосховище. Ну, коригування пішли трішки не так.
Щодня Золочівська громада стає мішенню окупантів. Найбільше дістається прикордонним селам, які окупанти накривають майже з усіх видів зброї.
Одноробовка, Івашки, Гур-Козачок, Олександрівка, Вони потерпають майже кожного дня. Майже кожного дня. Дякую, дякую, звісно, нашим старостам, моїм колегам, що вони мужньо це все терплять. Вони поруч із людьми. В нас в селі майже всі лишаються. З усього населення виїхало дванадцять сімей. Вони зараз лишаються за кордоном. Поки немає такої тенденції, щоб бігти, тікати, всі також отримують кожного місяця гуманітарну допомогу.
У ліцеї вже планують, як ліквідовуватимуть наслідки обстрілу. Кажуть, після ракетного удару у двадцять другому році є певний досвід.
Після першого прильоту, дивіться, які були перегородки всі до, з першого по третій етаж ми все пере, позакривали, доступу ніякого не було у нас. Тепер будемо старатися все все восстановити. І я хочу, щоб туди не лізти, бо там, бо там опасно. Там все воно в підвішеному стані, щоб не прикрило. Ми, я хочу двері позабирати із этого, із, ну, внутрі. І тут, отут ширму зробити. Перекрити, поняли? Ці вікна ми закриємо, двері в нас закриті будуть, тут все ми запечатаємо.
У Довжанському ліцеї зараз дистанційно навчаються сто п'ятдесят школярів. У дитячому садку при навчальному закладі числиться сорок дітей.